Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з позачерговим прогнозом, геополітичним прогнозом. Зараз тільки ледачі тарологи та астрологи не зробили свої відосики про майбутню зустріч на Алясці між Трампом і Путіним. Сьогодні у нас на бойовому чатуванні змеїні аркани Таро. Вони сьогодні нам, по-перше, дадуть відповідь, чи буде ця зустріч втілена саме п'ятнадцятого числа, як про це вже співають багато різних СМІ. Отож, давайте запитаємо спочатку у карт, чи зустрінуться Трамп і Путін в п'ятницю п'ятнадцятого серпня на Алясці, як вони це і проанонсували. Якщо так, тоді сюди випаде Всесвіт, а якщо ні, то сюди випаде повішений, жертва. Отож, давайте запитаємо, чи відбудеться ця зустріч, так чи ні. п'ять, чотири, три, два, один. Дивимося. Так, ні. Буде, буде ця зустріч. Перша карта випала так, але ми зараз подивимось, куди випаде ні. Якщо і ні випаде в свій сектор, то тоді ми будемо мати так, ця зустріч буде. Буде вона запланована і вона буде зроблена. І там буде зроблений якийсь вибір, бо зверху випала карта роздоріжжя, закохані вони якраз і кажуть про вибір. Ці карти дозволили лише прямі позиції сьогодні використовувати. Ну що ж, давайте подивимось на позиції трьох президентів. Не випадково у народі президентів називають скорочено презики. І, як звісно, презики краще змінювати частіше. І двоє з цих презиків вже настільки використовані, що просто на них, на них вже немає де ставити запла- заплати. І вони старенькі, але є ще молоденький презик, це Зеленський, який буде третім учасником цього розкладу. Перша карта, вона скаже про суть запитання, а потім я розкладу всі великі аркані на трьох. Тобто буде ось тут у нас буде Путлер, посередині у нас буде Трамп і буде ще лінія Зеленського, і буде цікавий розклад. Я думаю, що багато людей, які цікавляться політикою, цікавляться, що нас очікує на майбутнє, зрозуміють цей розклад і потім зможуть реально діяти, а не просто думати і щось вигадувати. Отож, давайте налаштуємося. Ось тут я буду по черзі викладати по одній карті, і ми будемо знати вже минуле, яке пройдено всіма трьома презиками. Потім, потім буде посередині у нас те, що тут і зараз, і потім буде ще три карти, чого очікує кожного з діячів ось цього геополітичного театру, який збудований на брехні. Ми розуміємо, що політик гарний, він гарно бреше, але все одно треба буде нести відповідальність або перед людьми, як це сталося з Саакашвілі, або перед Богом, як це сталося вже з багатьма президентами, які відійшли на той світ. Отож, давайте налаштуємося. Я зроблю знову зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Перша карта — суть нашого запитання. Що це таке? Чому це все сталося? Це цілі. Верховний жрець – це підписання договорів. Вже давно кричить простір, що треба щось робити, щось змінювати. І зараз конкретні цілі, вибудовуються ці цілі, все станеться дуже швидко, за п'ять днів. Так воно і є, п'ятнадцятого буде зустріч. І ось ця карта і каже про те, що є ще тільки п'ять днів на те, щоб щось могло змінитися, а так вже все йде до підписання договорів, бо це планета Меркурій. Тепер дивимося поступово, я викладу всі залишившися тут двадцять одну карту. Отож, тут у нас Путлер, тут Трамп, тут Зеленський. По черзі. І тут буде цікаво, хто ж переможе, бо карта перемоги, вона обов'язково комусь випаде. Так. Ну що ж, дивимось по черзі. Спочатку візьмемо Путлера, і хоча моя думка, що справжнього персонажу, який так себе називає, вже давно немає, все, що ми бачимо, це двійники, трійники, п'ятирники, але хтось за ним стоїть, і ми дивимося не конкретну особистість, ми дивимося команду, бо особистість, вона втілює всю команду. Отож дивимось, що вже пройдено. Були зроблені великі дії, були вкладені гроші і був вкладений ресурс, людський ресурс. Тобто він заздалегідь готувався до того, що буде жертвувати своїм народом. І продовження цього його, як він каже, водили за нос, обманули, надули, так воно і є. Його ввели в оману, і він втягнувся в таку гру, з якої, можливо, у нього і не буде виходу. Хоча ми подивимося, які карти випадають далі. Отож, сутінки – це теж те, що пройдено. Місяць, сутінки, обман – це залишилося в минулому. Які були його дії вже зроблені? Ось які дії. Він відкрив безодню, і вийшла смерть, і вона пожинає все навкруги, і ця команда, ця команда могильщиків, вони прийшли всіх просто відправити у потойбіччя. Зверніть на це увагу, ось ці три карти, це вже що пройдено. Те, що тут і зараз, от що тут і зараз. Він продовжує знущатися, це справжнє втілення диявола на землі. Я не знаю, скільки в нього там чисел, бо я розумію, що все, що ми знаємо про цю істоту, це все брехня, і рік народження не той, і день народження не той. Це кегебіст, і треба це оцінювати і пам'ятати, що це відбувається тут і зараз. Він є спокусником, він спокусив всі свої народи, якими він керує. І врешті-решт він не чахлик невмирущий, він не Кощей безсмертний, він не може жити вічно. Все одно хвороби вони підступають, і він буде втрачати. Щось він втратить в цій грі, яка називається війна. Це страшна гра, це не гра, це просто жах, що відбувається, і йому треба буде щось віддати. Щось віддати, я не знаю, що він буде віддавати, напевно, ресурси. І після цього він отримує якраз перемогу. Він закінчує цю всю канітель, він хоче, бажає вже закінчити хоч на якомусь етапі, і задля того, щоб закінчити її, йому треба чимось пожертвувати, і він отримує надії, надії на майбутнє, бо це така тварюка, що вона буде далі продовжувати знущатися. Зірка – це емоції, зірка – це ресурси, і це віра, надія та любов. Він все ж таки надіється на те, що в нього все вийде. Давайте подивимось далі президента Америки, що вже пройдено в нього. В нього сила, в нього ресурси, він може маніпулювати і він може цього звіра у обличчі рашистів, він може задушити, і це він міг зробити якраз у першій каденції, що він і робив. Він же завжди каже про те, що якби був я президентом, нічого б не сталося. І він, бачите, він повторення, карта повторення, відродження, він знову повернувся керувати, і в нього є шанс втілити суд над якимись людьми, бо це карта, класична назва «Страшний суд», вона випала ось таки в минулому. І була в нього вдача, колесо фортуни, він виграв, і він міг все зробити дуже швидко, але якісь події, якісь люди гальмували цей процес. Не забувайте, що ми дивимося не стільки на нього, як на його команду. Команда в нього дуже вдала, вона швидко все робить, і вона намагається, щоб слова Трампа не були просто пустобрьохством, щоб його не назвали балаболом. Тут і зараз У нього є обмеження, обмеження у тому, що є певні кордони, за які він не може виходити. Карта відлюдника, вона якраз і пов'язана зі смертю. Він чекає, що хтось з опонентів несподівано піде в інший світ, але піти може і він, бо ніхто не застрахований від смерті, вона може прийти в будь-який час. І він зараз, і його команда дуже обережна в своїх діях, у нього, у них є певні обмеження, і обмеження ці, звісно, які це термоядерна війна, яку вони можуть зробити. Бачите, розбита вежа випала. Це руйнування, руйнування планів, тому хтось йому підставу зробить, дуже велику підставу. Війна – це карта розбита вежа каже, або ти включаєшся в цю гру вже по повній, тобто ти вводиш війська і включаєшся у війну, неважливо з ким, з Рашкою, з Іраном, з Китаєм, але він на порозі війни, він може розчинити теж цю безодню, яка буде пожирати інших людей, тому що крокодил далі випадає, нульовий аркан. Це подарунки якісь долі, але це небезпека зробити якусь дуже велику помилку і обнулитися. Тобто обнулитися, вийти з гри разом зі своєю командою. І зверху янгол, янгол-охоронець, його захищають вищі сили, і він буде намагатися усіми своїми можливостями разом зі своєю командою зробити захист від подальших якихось війн, що він і робить своїми діями. Ну і тепер дивимось за Зелен... на Зеленського, якого винесли за лапки, бо вважають його незначним ігроком, але цього ігрока привів сам Господь, бо факір, маг – це ознака того, що було втручання, саме небесне втручання, хто його знає, якби був інший президент, можливо, війни і не сталося би, і не було оцих кривавих жертвоприношень і проявлень тих, які ми бачимо в інших людях, що все темне зараз впливає наверх. І так, було починання, була творчість. Не забувайте, що Зеленський – це не дипломований актор розмовного жанру з дипломом юриста. Тобто була творчість, це минуле його, треба про це забути. Потім було, був рух колісниця, це рух від того самого актора до політичного діяча, школа життя, яка б вона там не була, з помилками, без помилок, але ця школа була і вона в минулому, він чомусь навчався. І в минулому також був вибір. Він міг цю війну зупинити. Звісно, в нього були шанси не доводити все до того стану, який ми маємо тут і зараз. Це було і після початку вторгнення, коли вже майже все було договорено, але він думав, що його обдурять, що це буде якась дурниця, бо і сам він полюбляє прибріхувати. Отож, що він має тут і зараз? Тут і зараз в нього є, є якийсь партнер або партнерша, скоріш за все, за партнер, ви знаєте цього партнера, всі його знають, і він тримається на цьому партнері, і це може бути також партнер, можливо, його подруга з Європи, яка постійно тримає з ним контакт і яка не хоче, щоб все це закінчилося, бо насправді економіки європейських країн зараз заточені теж на цю війну, яку ніхто війною не називає. І на майбутнє, що очікує Зеленського? В принципі, він тримається за владу, і владу йому можуть залишити, але з певними обмеженнями. Все одно є над ним інші керівники, яких ми не бачимо, від яких буде і залежати те, що буде з ним подалі. Тобто суспільство навколо нього, інші презики, вони зараз з ним ще граються в ігри, але ще що буде, буде потім. На жаль, тут цікава така історія. Сонце – це прояснення, це, можливо, всі його грішки, всі його якісь мінуси, які замовчувалися, вони потім стануть відкритими, і всі люди побачать, що, як казав Андерсон, король та голий, от те ж саме може і відбутися. Сонце – це прояснення. Насправді, чомусь боги, вони з Зеленським, і він ще досі живий, незважаючи на всі обставини. І в цілому буде, можливо, ще і свято на його вулиці, але все залишає, все закінчується картою рівновага. Рівновага – це Феміда, це суд. Тобто, незважаючи на те, що б не відбувалося у цьому тривимірному матеріальному світі, Божий суд все одно ніхто не обмін... не відміняє. І в даному випадку у Зеленського є лише один шанс виправити ситуацію – це включити мозок. Бо якщо він буде жити лише емоціями, нічого гарного від цього не буде. В цілому розклад не такий вже поганий, але ми бачимо, що перемога, на жаль, випадає Путлеру. Це, це тому, що в нього є ресурси, є можливості. На жаль, Трамп, він грає в свою гру, він захищає свою країну, і за Україну він не буде стояти. Тож ми знаходимося На дуже такому небезпечному етапі, надломному етапі, або все вирівняється, або все не вирівняється ніколи, і вся ця ситуація буде ще тривати довгі і довгі роки. Тож думайте і пам'ятайте, що від вашої власної волі теж багато чого залежить. А ми ж будемо сподіватися, що ті договори, які повинні бути підписані, що вони будуть на користь України і на користь нашим громадянам, які багато хто залишився в Україні і відчуває війну на собі, і коли її не називають війна, війною, це ще стає більш гіршим і якимось оманливим. Тож прозрівайте, намагайтеся якось просвіщати інших, якщо буде бажання, робіть репости, пишіть щось під цим відео. Ну а якщо вам сподобалося, ви додивились до кінця, не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватись на канал. Я бажаю всім вам тихих ночей, гарних переможних днів, і хай вас всіх бережуть богині та боги, і, і хай Господь простить вам всі борги.